А як були ваші відчуття саме під час шоу, коли вам треба було генерувати ідеї, коли вам треба було за всю команду віддуватися та відповідати на е, завдання, так, поставлені?
Ну, брати відповідальність для мене звично, насправді, тому я був е, собою в своїй тарілці, мені це абсолютно комфортно.
Які були ваші?
Е, ну, але були дійсно складні питання, е, більш це емоційні, або там де було треба було прийняти швидко конкретні рішення, які прям, начебто, я, знаєте, відчував відповідальність, що це реальний бізнес, і якщо зараз я скажу щось не то, але прийму неправильне рішення, то в реальному бізнесі щось не так відбудеться.
Цей азарт не можна десь залишити за кадром, так?
Тобто, да, треба було пам'ятати, да.
Типу, якщо бізнес, то це бізнес. Що найскладніше було? Яке завдання найскладніше було під час шоу, з яким дійсно треба було е, замислитися, і чому саме це?
Мгм. Якби не партнери хлопці, да, то я б, мабуть, не зміг придумати для конкурентів, е, допомогти їм придумати їх класний слоган, бо я прям завис щось, не міг ніяк подумати, як же рекламувати караоке, да, або вчитися співати для караоке.